Вітаю! В сьогоднішньому відео будемо розглядати багатотомники. Нагадаю, що будь-які книги з цих відео ви можете придбати, написавши в коментарі або за контактами, які є під відео чи в описі каналу. Отже, почнемо з найбільшої серії Льва Толстого, яка складається з 22 томів. Всі вони навіть не влазять в один кадр. Отже, я не знаю, як краще їх оглядати, чи показувати вам зміст, чи, можливо, ви знайдете їх десь в інтернеті. Отже, починаємо. Перший том з 22 містить ось таких три романа. 78 рік, Москва. Що тут ще у нас є з технічної літератури, інформації? Це наклад 1 мільйон примірників. Ціна 2 рубля 20 копійок. Другий том. Повісті і розкази, 52-56 рік. Видано вже в 79-му, том другий. Ось які саме повісті і розкази. Тут у нас знову мільйон примірників. Ціна 2,20. Третій том. Москва. 79-й. Знову повісті, розкази. 2,40 ціна, мільйон примірників наклад. Четвертий том. Починається «Війна і мир». Тут у нас тираж мільйон. Ціна 2 рубля 10 копійок. П'ятий том. Продовження «Війни і мир». Вже 80-й рік. Ціна 2,20. Мільйон примірників. Шостий том. Знову «Війна і мир». Наклад мільйон примірників, ціна 2,30. Сьомий том. «Війна і мир», 81 рік. Мільйон примірників, ціна 2,20. Анна Кареніна. Роман в восьми частях, 81 рік. Книги, напевно, що ніхто не читав ще. Мільйон примірників, ціна 2,60.
Том 9. Продовження Анни Кареніни. 82 рік. Наклад мільйон, ціна 2,30. Том 10. Повісті, розкази. Інший часовий проміжок, 82 рік. Наклад мільйон, ціна 2,60. Цих повістей тут дуже багато. Ось можете ознайомитись. Далі у нас том 11. Драматичні 64 909, 82 рік. Тут ми маємо наклад мільйон, ціна 2,40. Ось зміст. Далі у нас том 12, знову повісті, розкази. 82 рік. Зміст. Наклад мільйон, ціна 2,30. Том 13, 83 рік. Воскресіння. Один роман тут. Наклад мільйон, ціна 2,50. Том 14. Повісті, розкази, 903-910 рік, 83 рік видання. Зміст. Наклад мільйон, ціна 2,50. Зовсім трішки. Том 15. Статті про мистецтво та літературу. 83 рік. Зміст. Наклад зменшився 905 тисяч, ціна 2,30. Том 16. Публіцистичні произведення 855-886, видавництво 83-го. Зміст.
Наклад 905 тисяч. Ціна 2 рубля 40 копійок. Так, том 17. Публіцистичні знов произведення 886, 908, видання 84 року. Тут же їх дуже багато. Ось зміст. Вони тут просортовані по роках. Так, тут у нас наклад 905 тисяч, ціна 3 рубля 90 копійок. Значно подорожчала, але тут у нас спарений випуск 17-18 том. Далі в нас знов том спарений 19-20. Тут листи 882, 910 рік, 84 року видання. Папір для однієї книги, бачите, різної якості і кольору. Листів тут дуже багато, теж вони по роках. Не знаю, чи всі вам демонструвати. Це займає певний час. Тут багато ще багатотомних книг. Я думаю, розглянемо в цьому відео лише частину. Цю серію і якусь поменшій кількості томів. Отже, тут у нас наклад 905 тисяч, ціна 3 рубля 90 копійок. Так, том 21 85 року, щоденники 847-894. Наклад 905 тисяч, ціна 3 рубля. І останній том, 22, знову щоденники 85 року. Зміст.
2 рубля 90 копійок, наклад 905 тисяч. Можливо, хтось таки має багатотомники, опишіть, чи ви їх читали, чи вони у вас просто на полицях. Яка їхня можлива вартість, що ви можете сказати? Чи вони вартують взагалі чогось? Як на мене, це дуже гарний спосіб для дизайнерів, чи ще для когось, хто там хоче заложити якісь десь полиці однотипними книгами, щоб вони мали якийсь певний вигляд. Не знаю, чи комусь це потрібно, правда, російськомовною літературою, але раптом. Отже, візьмемо, що в нас поменше. Менше в нас йдуть вибрані твори Пушкіна в двох томах. Ось такі цікаві видання. Кольорові вони. І тканева обкладинка. Ось том перший, 78-й рік. Художня література. Пушкін. Є ось такі ілюстрації кольорові. Ось тут ще щось було. Ну, тут не кольорово. Книга, я так розумію, що тут зміст теж доволі великий. Не знаю, чи видно все чітко на відео. Можете зупинити відео і проглянути зміст, що вас цікавить, які конкретно оповідання, роботи Пушкіна в цій книзі. 751 сторінка. Тут війшли вірші, поеми і казки. Наклад мільйон примірників, ціна 4 рубля 60 копійок. Другий том. Євгеній Онєгін. Дивимось, що сюди війшло. Тут же вибрані драматичні та прозаїчні твори його. Ось зміст. 686 сторінок. Дуже гарні видання, особливо по дизайну, обкладинка. Так, ще в нас є Константин Симонов «Живі і мертві». Роман в трьох книгах. Це не збірка творів, а лише один роман, який ось налічує три книги.
Теж таке враження, що ці книги ніхто не читав. Наклад 3 мільйони примірників. Ціна 2,50. Судьба героїв, мужественна борьба советского народа проти фашистів. Перші місяці Великої Вітчизняної. Радянська пропагандистська героїчна література. Я так розумію. Ось тут сторінки деякі ще злипаються. Так, тут наклад, другий том теж 3 мільйона, ціна 3,50. Відповідно, третій том, я думаю, все так само. 3 мільйона, ціна 3 рубля. Ну, ось тут перелік книг про Велику Вітчизняну війну. Видавництво буде видавати. Завершуємо відео. Кому щось сподобалось, пишіть, можете придбати будь-яку книгу з цього відео. Продовжимо огляд багатотомників в наступному відео. Бувайте!